Всім великий привіт! Починаю відео з того, що буду знімати сьогодні тюль. Фіранки вчора я вже зняла і попрала. Сьогодні тюль хочу познімати і замочити спочатку в ванішу, тому що вони довший час вже були не прані і хочу їх трішки відбілити. Там в мене в такому кольцю в колку сидить бавиться Каролінка, не звертайте уваги на якийсь шурхіт. Ось, і хочу сьогодні зараз познімати тут і в гостинній кімнаті, в нашій спальній кімнаті і також у Крістянковій кімнаті. Так, тут у нас на столі одразу вам покажу, що ми робимо. Це робимо до садочку, до Крістянка. Це в нас йде конкурс на найкращий гарбуз, на найкращу диню в Польщі, так. Ось минулого року я також готувала, показувала вам, що готувала. Ми робили такі, що маленько, що? Так, також робили кілька динь, не одну диню. Ну, можна робити одну диню, ніхто не змушує. Кожен має свою якусь візію, бачення, тож робить так, як хоче. А ми готуємо ось так. Це буде подвір'я гарбузове. Так, і тут я вже розмалювала тих гарбузів. Одну хвилинку. Вертаюсь назад, лише починаю говорити, і Каролінка одразу починає кричати, що вона щось теж хоче. Ну так, ну так є. А так до того часу то сидиш тихенько і бавишся. Ось, і робимо ось такі гарбузи. Гарно я їх помалювала, мені подобається. Тут я роблю озеро таке, буде цей гарбуз ловити рибку. Тут у мене є така ніби бабця, трішки поправити мені тут чоловік трохи зіпсував вже. Так, ось це буде дідусь. Ось там далі ніби такі діти, хлопчик, ось тут є хлопчик, дівчинка, можливо, тут домалюю ще очка білим. Це малювала я фломастерами і коректором білим малювала. Ось, тож, може, ще домалюю там білим кольором. Далі то робимо плотик такий, так, щоб було. Не вистачило таких шишок, можливо, ще піду позбираю такі гілочки. Ось, і хочемо так гарно щось зробити. Ось, далі, коли зроблю, то покажу. Поки що ми ж так робимо. Тут у нас <laughs> кожен день потрішки так щось підробляємо, тож тут стоїть у нас. Ось, тож не звертайте також уваги на це все. Тож зараз приступаю знімати тюль, поки Каролінка бавиться, і буду її замочувати. Розпочинаю знімати тюль і розпочала з гостинної кімнати, поки бавиться Каролінка, дає мені щось зробити. Вона, звичайно, ходить на такому ходіку, у нас називається.
Я не знаю, як це правильно буде по-українськи. Ось коли дитина вже сама ходить, але ще в такій підтримці. Ось, тож вона і побігає, і походить, також ми з нею побавимось, і інколи їй також хочеться самі вже посидіти, побавитись такого спокою від мене, від того ходіка, тому що він має різні такі мелодійки і пищить, і, напевно, теж їй хочеться такого спокою, тож я її трішки залишаю, щоб вона могла і сама побавитись. Вона навіть довший час може сидіти і бавитись навіть 10 хвилин, це для мене навіть дуже багато часу, щоб дитина сама посиділа і побавилась. Вона собі перебирає всі іграшки там в цьому колечку і там передивляється ось ці іграшки, тож я можу собі навіть за тих 10 хвилин швиденько хоч щось таке мінімальне поробити. Також сьогодні буду мити вікна, хочу помити усі вікна на другому поверсі, так як ми тут проживаємо в гостинній кімнаті, також у крестьянковій кімнаті, на кухні, в спальній кімнаті, на сходовій клітці, в коридорі і також у ванній кімнаті. Ось вікон трішки є, але все-таки як вручну мити, звичайно, довше, а так як я мию каршером, то дуже швидко це миється. Тож немає таких проблем. Каролінка постійно дивиться, що я роблю на цих вікнах, вже не бавиться, заглядає там, що ж вона це робить. Ось і дуже добре, тому що одразу тюль випереться, і коли буде вологою, можна її повісити, вона випрямиться на вікнах за 2-3 дні, буде вже рівненька, не потрібно буде її прасувати, тож я її прасувати і не буду. Ніколи її не прасувала ще, 2 рази якось чіпляла і все гарно випрямляється. Ось не потрібно просто тратити час, щоб її прасувати. На вулиці сьогодні у нас не тепло, це, напевно, 3 градуси. Ось, тож я одягаюсь перед тим, як виходити мити вікна, хоча ніби в домі миєш, але все-таки виходиш на вулицю трішки і холодно. Ось, тож я вдіваюся, чоловіка з Крістянком не було, вони поїхали по справах, ось, точніше, чоловік поїхав по справах, взяв зі собою Крістянка і потім вже приїхав, тут також забрав зі собою Каролінку бавити, щоб я могла щось поробити. Помити вікна, тому що далі вона ходила вже на ходіку і постійно ходить біля мене, вікна відкриті, так я одіта, а вона роздіта. Тож не дуже хороший варіант мити в цей час вікна, коли дитина не спить. Добре, щоб був чоловік вдома і він міг трішки ось позайматися дитиною, щоб я могла це все поробити. Також у мене буде генеральне прибирання в усіх кімнатах. Я хочу сказати, що давно я вже в кімнатах не прибирала генерально, особливо в нашій спальній кімнаті. Минулого року я прибирала, певно, тричі, особливо під ліжком. Це є така найбрудніша зона.
Ось весь бруд, який є в кімнаті, звідкись там скопичується, все скопичується під ліжком. І потрібно виймати ось цю фанеру, яка є знизу, і це все вимітати. Добре попилососити, також зробити вологе прибирання. Минулого року у мене було більше часу, щоб займатися, наприклад, такими справами, а цього року маленька дитина і не дуже так вдається щось зробити з дитиною, тож дуже добре, що чоловік також нею позаймався. Я змогла зробити генеральне прибирання сьогодні і в спальній кімнаті, також буду в наступних відео робити її генеральні прибирання в усіх інших кімнатах, тому що хочу підготуватись також до свят, щоб все було чистенько і не було ніякого бруду, пилюки, щоб це все ось так було як по-новому чистенько під шафами, під ліжками і взагалі під меблями, щоб все було чистенько. Вікна помила усюди, так як і сказала, не знімала вже на камеру. Єдине, що забула помити вікно у ванній кімнаті. Взагалі мені <laughs> вилетіло з голови, що там є вікно у нас. Помию в інший день. Ось воно невеличке, тож немає ніяких проблем. А так я задоволена, що все встигла зробити. Дуже хотіла помити вікна, тому що щодень то якось холодніше і така погода псується, там далі дощі вже передають, дощі зі снігом. Тож я ті вікна не знаю, коли вже помию і взагалі чи їх помию. То сьогодні я мала дуже такий хороший час, ось момент, такий день, щоб я могла собі вже це все поробити, встигнути, приготуватись до приходу тої зими, ось щоб все було чистенько. І далі приступаю до прибирання нашої спальної кімнати. Вирішила прибирати з неї, зробити таке генеральне прибирання. Ось, і, звичайно, все прибирала, абсолютно все, тому що, як вже говорила, я там давно не прибирала. Прибирається лише зверхньо, витирається пилюка, звичайно, попилососиться ось в місцях, де видно, а, наприклад, під ліжком там не зайдеш, тож потрібно це все добре повиймати і попилососити. Тож такі місця, де було важко зайти там пилососом чи помити руками, і я повідсувала, то, звичайно, я старалась дуже добре все помити, щоб там було чистенько. Прибирала в ліжечко Каролінки, там внизу є полка, також багато пилюки збирається, я дуже часто там пилосошу, тому що вона відкрита, і там у мене зберігаються підгузники для неї і хусточки мокрі або серветки мокрі, ось вологі, тож все-все для неї я складаю внизу в той ящик. Ось цю поличку також, інколи там ще у мене лежать куплені в коробочках для вушка такі палички з такими грубими кінцями, так як для дітей. Ось теж я в більшій кількості замовляю і складаю все до цього ложечка, це є якби для дитини, щоб воно лежало між нашими речима. Для дитини все в мене лежить ось на цій поличці знизу. Відсуваю ліжечко, пилосошу також за ліжечком, щоб все було чисто, помита підлога, все освіжилось.
І косметичний столик витираю. Єдине, що не поприбирала, це в тих шуфлядках, які є в косметичному столику. Потрібно там також навести цей порядок, тому що у мене там є досить багато і косметики, і також зберігаються якісь і заколки для волосся, резинки і так далі. Потрібно ось це все повиймати, такі дрібні речі, не хотілося мені сьогодні цим займатися. Ось, щоб це все помити там, але в якийсь день я собі виберу, щоб це все перебрати і також там поприбирати. Ось поки що мию цей столик свій зовні, також ці лампочки, які є, вони припали пилюкою, і зовні також було досить багато пилюки. Ось тому ж двічі мені доводилось ту тряпочку полоскати і знову ж таки приходити і витирати. Також цей столик відсунула, помила добре за ним, попилососила спочатку, помила. Ось плінтуси також попилососила і помила, щоб все було чистенько. Переходжу прибирати наше ліжко, все я звідти повиймала. Ось в мене там також ковдри, подушки додаткові зберігаються. І також в мене зберігаються речі, з якими ми їздимо на море. Хочу до цього додати, що цього року ми також були на морі, були в вересні навіть і їздили до Хорватії. До Польщі не їздили, тут море холодне, Балтійське море. Дуже холодно, і хочу сказати, що ціни ті самі, що в Хорватії, ось, і взагалі тут не оплачується відпочивати на морі в Польщі. Тож ми їздили до Хорватії, можливо, десь між відео буду могла поставити, змонтувати ось відео з Хорватії, таке коротке якась вставка в якесь відео, щоб вам трішки розказати, де ми відпочивали, яка місцевість була і в загальному, як мені там відпочивалось. Також можу порівняти в Хорватії і в Україні, коли я була на морі, є дуже велика навіть різниця, тож обов'язково, якщо буду могла десь змонтувати, ось вставити цей шматочок такого відео, то думаю, що вам також буде цікаво послухати ось цю різницю і якусь подібність між відпочинком, наприклад, в Україні і в Хорватії. Далі, коли вже попилососила фанери, переставляю їх і також пилосошу підлогу. Взяла ганчірку, також ганчіркою мию її, тому що пилососом для мокрого прибирання не зайду туди, дуже низько. Ось тож вирішила помити звичайною ганчіркою підлогу. І також все гарно миється, все швиденько, там не <laughs> потрібно багато часу, щоб протерти цю підлогу. І далі з другої сторони так само попилососила і потім уже помила. Далі піднімаю фанеру з другої сторони, можете бачити, як там пил назбирався, як ми кажемо, такими клубочками намотався. Ось, ну, нічого не зробиш так, як є, але рада я, що могла це все попилососити, поприбирати. Дуже не люблю, коли брудно в кімнатах.
Якось немає я спокою, чесно кажучи, дуже не люблю, коли ліжка розстелені, не застелені. Воно мене дуже якось так чи нервує, чи що. Безпорядок, ось ліжка розстелені і не помитий посуд. Це для мене, напевно, якась трагедія просто. Можливо, там підлога могла десь бути така не зовсім чиста, але найбільше, що ось мене так, як то сказати, напрягає, це не застелені ліжка і не помитий посуд. Підлогою у мене, наприклад, легше, тому що є робот-пилосос, майже кожен день я його включаю, він собі попилососить, тож з підлогою у мене таких проблем немає, <laughs> все робить пилосос, можна так сказати, так, а ось посуду, то, звичайно, мусиш сам посуд її поскладати, з машинки розложити його на місце, а ліжко також само не застелить, тож ось ліжко і посуда – це для мене такі найбільші речі, які б я хотіла, щоб був порядок між ними. Далі всі речі закладаю назад в ліжко, як я вже говорила, тут у мене додаткова постіль. Ось також є постіль, яку мені подарували, таку ковдру, подушки. Коли до нас приїжджають гості, то ми звідси виймаємо ці додаткові і ковдри, і подушки, і це все, що у нас тут є. Вмиваю, звичайно, світильник. Тут у мене, я вже говорила, був чоловік з сином і з Каролінкою займався. Ось, і це вже у нас був вечір, я почала прибирати, напевно, в спальній кімнаті це вже була, мені здається, 4-та година вечора. Ось, мию також світильники, але якось так за 1,5 години, напевно, так я добре вже поприбирала все, встигла все гарно поприбирати. І дуже рада, що справилась застелити постіль і все зробити. Також обов'язково мию двері, усі щілинки, які там заходять, ті всі переходи, щоб все було чистенько з однієї і з другої сторони. Світильник, звичайно, помила. Ну, ось такі дрібні речі, можливо, не видно, але я їх також не пропустила, тому що там не потребують вони так багато часу, щоб помити, лише ось протерти і вже воно чистеньке. Обов'язково мию ззовні також шафу, потрібно її також протирати, хоча, можливо, того пилу не видно, але він все-таки осідає. І коли я помила, то було видно, що шафа зробила ще більш такою матовою і якоюсь навіть гарнішою. Ось бачила навіть цю різницю, коли вона була до і коли після того, як я протерла, якою вона була такою чистенькою, матовою. Також помила цю тумбочку, яка стоїть при ліжку з другої сторони чоловіка, і попилососила ще ось за спинкою самої ліжка. Уже не знімала також на камеру, але все-таки там також потрібно було попилососити ось ці всі шпаринки, тому що пил також не лише посередині, але й за тією спинкою збирається. І також ще попилососила саме ліжко і сам матрас. Дуже нам не подобається цей матрас, який у нас є.
Ми вже думали вимінити його, тому що купували ми разом його з ліжком, і він якийсь виявився неякісним. Ліжко я замовляла через інтернет, пам'ятаю, і матрас йшов в комплект. І ми ще думали, чому воно так дешево ось вийшло. Якось ми за те ліжко і матрас разом заплатили 3000 щось там злотих, але сам матрас, якщо подивитися в магазинах, наприклад, Агата Меблі, де ми дуже багато замовляємо меблі і в загальному там звертаємося, то там матрас такий коштувати буде десь 2000, якщо не більше. Ось чому саме ліжко разом з матрасом так дешево ніби коштувало. Ну і ось по якомусь року навіть ми вже заважили, що цей матрас починав вже такий робитись твердим. Вирішили ми також замінити матрас, але зупинились, тому що думаю, що напевно будемо змінювати ще ліжко. Ось, можливо, будемо купувати менше ліжко, меншого розміру. Маємо ліжко зараз якось так 2 на 2,20. Так, і, можливо, будемо змінювати на менше. Тож поки що не спішимо. Який матрас є, такий є, поки що такий буде. Ось, а далі будемо бачити, ось як там ми собі будемо бачити, чи будемо змінювати то ліжко. Ну, напевно, швидше за все будемо його змінювати, тому його і не змінюємо, того матрасу, не купуємо даремно, не витрачаємо 2000, щоб положити цей новий матрас. Тут у мене є замовлені, куплені до нашого робота-пилососа ось такі щіточки, тут різні ось такі деталі. Потрібно вимінити, тому що в цьому пилососі поламалося вже в нас дві ось цих частинки і залишилась лише одна. Я лише вчора замітила, що у нас залишилась одна штучка така. Тож зараз чоловік там відкритить, це все вставить, це також такі фільтри вставить, ось цю щітку і ось цю деталь. Ось буде це все вставляти, щоб було все новеньке. Ну і тут у нас також ще залишиться ось такий набір, щіточка така, точніше та, що пилососить, та і фільтри. Купила часник, я його ще не посадила, завжди садила до 1 листопада, навіть ось по 1 листопаді, там 2, 3, цього року в мене дуже йде з запізненням. Ось половина листопада лише буду його садити. Ось, і купила часник тут. Ось такі добрі великі головки цього часнику. У нас часник йде на вагу. Але що хочу сказати, що в цьому році я просто вражена ціною на цей часник, тому що дала за нього 100 злотих. Я хочу сказати, що кожного року купляю часничок.
Один рік не купувала, мала свій, тому що ми мали багато, але так в загальному купляю ось такі кращі головки, так і стільки я ще ніколи не давала. Так, можливо, 40 злотих могла дати ось. Але цього року я просто вражена. 100 злотих за цей часник. Навіть не знаю, чи мені оплатиться, щоб його ось посадити і чи з нього щось виросте аж настільки, щоб ми могли мати. Чи вигідніше вже було цих 100 злотих в процесі року потрішки купувати цей часник в магазині, так і мені б, напевно, вигідніше це вийшло, оплатилося. Будемо бачити, нічого не зроблю, вже куплений. Ось тож буду садити цей часничок. І в це відео ще встигла вкласти, як у нас вийшло зробити ті гарбузи, які понесе Крістяник. Точніше, ми понесемо так, але буде рахувати за ним, що він їх робив. Ось тут ми йому так допомагали, він також старався щось допомогти, але він ще зовсім маленький, там міг лише листячко наложити, жолуді, шишки. Тут показую, що ловить рибку диня і має таку жилку від вудки. Тут у нас зроблена ложка. Ось гарбуз варить їсти. Тут діти гойдаються на гойдалці, домалювала все-таки тим білим коректором очі, як говорила. Також тут ось на гойдалці дівчинка сидить, має таку шапочку. Також бабця ось так стоїть, доробили ми їм ручки всі. Шишки я вже не дозбирувала, лише ось таким листячком прикрасила довкола і зробила два деревця, такі з жовтого листя по боках, що ніби стоять також два деревця. Підписала, що це є диньове подвурко, так, подвір'я гарбузів. Ось так нам вийшло зробити. І не знаю, яке ми там місце займемо, але мені подобається. Ми також вклали досить багато роботи в це все, щоб зробити. Ось, тож думаю, що Крістяник також отримує якісь книжечки в подарунок, як завжди. Ось, як то дають, то теж рада, що він щось зможе отримати. За це з радістю ми це зробили. Завеземо з чоловіком до садочку, поставимо, він мені також поможе занести це. Ось і все. Шановні глядачі, якщо ви не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую підписатись, також підтримати мене коментарем, вподобайкою, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Не забувайте також відвідувати кулінарний канал. Посилання, як завжди, під кожним відео буду вказувати внизу, ось в описі, тож переходьте за цим посиланням на канал, там більше ніж 100 різних відео з рецептів, різних ідей приготування. Думаю, що вам цей канал буде корисним, що там немає просто так що-небудь, і буду також задоволена, що для вас це корисно. Дякую за компанію і зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!